Привіт всім! Ви на каналі sklep. Граємо сьогодні DROOMS в Roblox. І так, сьогодні вирішив я пограти DOORS два. Чесно, зайшов, думаю, зараз давайте пограю DOORS один, я ж пройшов, пройшов, хто не бачив. Зайдіть вниз в описі під відео, там список відтворення є і там є DOORS. Все проходження, там серії, певно, з п'ятнадцять, будете мати що дивитися. І так, думаю, зайду в DOORS два. Почав я шукати той DOORS два. Нічого не знайшов, дивився, випало мені якийсь DROOMS. Заходжу, думаю, ну вроді якийсь трохи, трошки відрізняється від DOORS, може то точно DOORS два. Почав я бігати, це просто ужас, знаєте що. Ви подивитесь цю серію і будете вже точно знати, грати вам це чи не грати. Але одно я вам скажу точно, я пройшов цілий оцей DROOMS. <laughs> Оці спальні всі пробіг. Там важко, але, але ви до того будете готові. Хто грав DOORS, буде до цього DROOMS готовий повністю. І плюс, там ще й менше навіть дверей є. Хоча, в принципі, я не знаю, може тут є різні кінцівки, але я біг вроді нормально. Так що, серія вийшла цікава, було стрьомно. Приходив оцей псиколо десь до мене десять раз. А той, що бігає, що в шафі треба від нього ховатися, він, певно, приходив раз двадцять, якщо не більше, чесне слово. Так що, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, і все буде файно. Давайте йдемо, побігаємо по цьому друмсі. Це капець, вона вигадує, DROOMS. Так, ну що? Це не DOORS. Ви не думайте, що це прості двері. Це якісь непрості двері. Давайте ми їх пограємо, подивимось, що це таке. Що за непрості двері? Може, це DOORS два? Чуєте? Може бути. А ну давайте. Я хочу подивитися. Давай, давай, запускай. DROOMS. DROOMS? А що за DROOMS? Я думав, це DOORS два, а то DROOMS. А може DROOMS це DOORS два? Ого. Що це таке взагалі? Відкривайте мені двері. Тум-тум. Ну, добре, що музика хоч така сама. Пам-пам-парам-пам-пам. Е, а я ще довго маю чекати, давай. Ого, нічого собі. Це я задурно все можу брати, я не хочу нічого. А що це за, чуєте? Хто грав це? А що це таке? Це що, ті самі двері? Чи тут нові монстри якісь? Коротше, йду вперед, я не знаю, що створить. Поки що все то саме. Так, що тут у нас? Нічого нема. О, ключик взяв. Сила, я навіть нічого не відкривав. Лямпочка замигла. Але тільки одна.
Тут все спокійно. Сьомі. Ой-ой-ой. А я не знаю, які тут є страх. Тікай геть! Та тікай геть від мене. Ну тікай геть. Ну, воно біжить і біжить. Не догониш. О, а це що тут? Так темно. Тікай геть від мене. Вау! О, там очі. Я не розумію, це ті самі двері? Скажіть мені, це хтось грав? Але якісь дуже інакші звуки, навіть в очей були якісь другі звуки. дванадцять. Look at me. А що мені дало? Look at me. Де ключик? Хтось біжить. Та то все то саме, чуєте? Сила, диви. То все те саме, що в дверях. Нащо я це граю, чуєте? Якщо я не дійду до сотих дверей, то не цікаво буде. Я вірю, що дійду. чотирнадцять. Сила знову замкнула. Тікай геть. О, псикл, та то все то саме. Я думав, це якийсь новий режим. Я думав, друга частина. Доля з маком. Нема ні нової частини, ні нічого. А що там? Сила, там теж копійки. Та тікай геть. То лиш псикає. Що тут у нас? Тупік, тупік, тупік. Сила. А під ліжком нічого нема. А де я маю ключ знайти тоді? О, є ключ. Сила на підлозі лежав. тринадцять. Чекай, мені туди? Ні, мені десь не туди. Щось мені здається, що я щось не туди зайшов. А тут дверей других нема. Ей! Дай. Та тікай, псикало. Ти ліпше би мені дорогу показав. А, во. Фух. О, очі. Добре, що підсвітили. п'ятнадцять, нарешті світло. Слухайте, п'ятнадцять дверей лиш пробігла, то ж так стрьомно. О.
Чекай. Біжить, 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 біжить. Опа! А я собі закрився. Давай. Ну, якісь звуки. Не такі. Щось мені не таке. Так, тут все спокійно, тут все спокійно. вісімнадцять двері відкрив. Двері номер дев'ятнадцять. Де двадцяточка? Не псикай. Пішов гет. <laughs> двадцять перші. Та це ужас просто. Нащо я сюди прийшов? Дивись, тут замок. Та це забагато замків. А ключика взагалі... А, є двері. Ну, де? Не бачу ключа. Все позабирав, а ключика нема. Що, вони жартують чи що? Псикало. На кота сі подивити можна. А де ключ? Він має, значить, бути десь тако на підлозі лежати, та? Нема. Не лежить. Значить, десь в цій кімнаті. Ми десь щось пропустили. Ну, в шафі? А, зверху може бути сила. Ай, в нормальному дорсі там зверху нема тої шуфляди. двадцять другий. Давай відкривай. М? Світло замигало, це добре? О, шафа є. Опс! Пробіг? Пробіг. О, навіть двері мені відкрив, двадцять третій. Ну ладно, давайте пройдемо ці двері. Думс. Вигадали. двадцять четвертій. Ну, поки що валю як... Як має бути. Хоча проблеми є. Так. Е! А, відкрилось, перше не відкривало. Може, тут підвалів нема? двадцять п'ять двері. Чикс. Все нормально. Очі. Давай, давай, давай. двадцять шості. двадцять сьомі. Золото забрав. Наш від того золота. Так, двадцять восьмі, значить, там. Ні, двадцять четверті. Той біжить? Біжить. А чого він очі не прибив? А во, він мені тут відкрив. Нормально. У мене хп мало. двадцять восьмий. Дуже-дуже мало хп.
двадцять дев'ять. Я вже хочу на цього бігуна подивитися. Може він другий? Може вони таке щось змінили? Ой.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Побачив? Нормас, нормас. Все добре. Ключик взяв, ключик взяв. Поки що все шикарно. Кидись двері. тридцять другі двері, нормас. Це якийсь один і той самий Роблокс. Один і той самий DOORS. Що тут помінялося, я не розумію поки що. Може фігури тут нема. То він знов біжить. А скільки можна взагалі? Ні, ну він тут вже десь раз біг. Це вже забагато. Це вже навіть не смішно. Де там мені йти треба сюди? тридцять п'ять. тридцять шість. О, тут зараз буде той бігун, ні? Я вже й забув, як то бігти. Так, по столах, по столах нічого нема. Ну давай, давай, як тебе там звати? Диви, все те саме. Все те саме, я не розумію. Давай. Чуєте, а тут шафи навіть не падуть. Диви. А, тут впала. А там було не впала. Воу-воу-воу, а тут трошечки воно якось не так. Давай, давай, давай. Оу, ледве не було перше. Нас пробігли без проблем. сорок другий, сорок третій, ну закривай. сорок третій. Та вже давайте почали, давайте вже зараз пройдемо сорок четвертий. Може і не пройдемо. сорок п'ятий. О, знову біжить. Ні, та то забагато. Як, в кожній кімнаті він бігає? сорок п'ятий. Дивіться, тут очі, знаєте, що поставили очі? Вони очі поставили, бо тут, напевне, ключик. Ні, знаєте, нема ключика. Дивно. Хто там двері відкрив, як я не відкривав? А де ключ? сорок восьмі двері. Там закрито? Та я скільки ще тих тумбочок маю повідкривати? Ключика нема. Ей, не бийте! Блін, чуть не вбили. Ви нема вообще. І що, мені знов туди повертати треба? Ще є тут якісь двері? Є. І походу в цих дверях є ключ.
Нема. О, це вже таке дивно. Ще одні двері. Та скільки тих дверей? О, є ключ. Фух. Так, очі де? Очі. А чуєте? А ті очі ходять по кімнатах? Вони ж перші в коридорі були. Так, сорок шості. О! сорок сьомі. Біжиш? Біжить, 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 біжить. Опа! Давай показуй мені дорогу, добре. сорок сьомі, сорок восьмі. О, подивимося за на фігуру. Привіт. сорок дев'яті. п'ятдесят. Давайте подивимось. Може, фігура щось якийсь не такий. Де ти є? Та все копія. Коротше, мене обдурили сьогодні. Слухайте, навіть не біжи сюди. Так. Так. Дві книжечки я вже знайшов. Книжечки шукати просто тут без проблем. Ходите і шукаєте. Все просто. Тут нічого, тут нічого. Фігура, ти де пішов? Десь да. Ходи сюди. Тут нічого, тут нічого. Там нічого. Диви, скільки я книжок вже знайшов, нічого собі. Фігура. Я вже зараз пройду. І це тільки з одного боку. Давайте я йду візьму зошит, подивимося, може вже й шукати не треба. А, то повторюється, дивіться. З чого воно так? Я думав, що я багато знайшов, в результаті я дві знайшов, серйозно. Диви, самі трикутники. Тобто, що, самі одинички? Це такий код? Біжи туди, там годинник завжди дзвонити. Біжи, біжи. А я щось не вірю, що такий може бути код. О, біжить. Де він є? А чого він не біжить? Та ж будильник дзвонить. Ану. Один, два, три, чотири, п'ять. Є, дивіться, відкрилось. Я не розумію. От що тут зовсім друге, видите? п'ятдесят другий. п'ятдесят третій. п'ятдесят четвертий. Це капець. Це капець. п'ятдесят п'ятий.
О, п'ятдесят шість. Ховайся бігом. Ледве вспів. п'ятдесят шість. Дякую всім, хто сказав, будь здоров, будьте ви здорові. Я мусив чихнути. Бо я давно не чихав. Та ладно, вчора чихав. Так, там були п'ятдесят шість, правильно? п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім. А типа, в які мені йти? Як то з двох боків п'ятдесят вісім. Фух. А, оцих ще не було, точно, я ж забув чисто. Ну, слухайте. Ще нормально ми дійшли. Враховуючи, що я дуже давно DOORS не грав. І це ще й трошечка інакший DOORS. Дров, дров. А оці всі ті самі. А купити в них нема що. Yeah, this is Max of Hotel. Hold E on door. Що це таке? Все? п'ятдесят дев'ять дверей. Що це таке? Що це за режим? Continue. Continue. Не грайте у режим DROOMS, чи як він це називає? DROOMS вроді. Смисл його грати? О, я. Це той же самий DOORS. З фігурою легше, а з всім решта набагато важче. Ні, ну чесно, набагато важче. Бо той біг, я не знаю скільки раз. Той такий, що бігає. Е, дивіться, я навіть вийти не можу, все, мене не пускають звідти. Буду тут сидіти. Ну та ладно. Аби ми дурно це не проходили. Я думаю, що ми нормально все це і зробили. Ви тепер зато будете знати, що це за режим такий. DROOMS. <laughs> А я, чуєте, я йду собі в DOORS два, думаю, я зараз файно пограю DOORS два. Заграв DOORS один. І навіть не DOORS один, а DOORS половинка. Та ладно, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Я там коло скелета собі став, буду стояти. А ну чекайте, щось подивлюсь, як я там стою. Дивіться, гірлянди, але файно тут. Та то, в принципі, в Дорсі теж файно. Все те саме. Хто це грав ще? Ну скажіть мені, хтось ще грав це? Може тут є більше дверей, просто мене далі не пускають. Ой, я собі там стою. Всьо, па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.